Вітаю вас! З вами Діана Дуда. Хочу зробити для вас таку міні-розпаковку і показати, що ми придбали щойно в Епіцентрі для подруги моєї Анюти на день народження. Вона хоче її привітати і подарувати щось корисне. Перш за все, так як зараз нас всіх може бути холодно, а особливо якщо людина живе в квартирі, чи верніше, а, перепрошую, в будинку. Я знаю, що в будинку дуже холодні зазвичай підлоги. От вона, дівчинка, яка живе зазвичай в бабусі, в будинку, тому ми вирішили для неї придбати ось такі милі тапочки. Спершу дивилися на всякі там рожеві, але зупинилися на тому, що будемо обирати саме більш таку темну гамму, а причиною цьому стала свічка. Тому що коли ми натрапили на цю свічку, вона ось чорна, не знаю, зараз якось тут не дуже привабливо виглядає, але вона дуже смачно пахне. Е, так, Feroma Candle, це видно, що вона ароматизована, так, з кокосом. Е, аромат супер, що в нас ще тут пише? Парафінова, ароматизована. Все. Матеріал, гніт, кокос. Так, виготовлено у нас це в Україні. Так, виготовлено в Україні чи ні? Так, в Україні. Супер, молодці. Я дуже рада, геть номер телефону є тих, хто виготовляє. Ось така класна свічка. Ми, базуючись на ній, що вона чорна, приємний має аромат парфумований, вирішили брати ще й такі от темненькі тапиночки. Ну, якщо чесно, то це навіть більш зручно в плані догляду, будь, будьмо чесними. І ще забігли в А Т Б, побачили ось ці цукерки Монблан, вони дуже смачненькі. Тут сто сімдесят сім грам, і ще як побачили, що там така ціна смішна, то о, все, треба брати. Таким чином, у нас до п'ятисот гривень вийшов ось такий мімімішний набір. Віддамо це все в такі от еко-торбинці. Також за ТБ обожнюю їхні ці торбочки. Ну, не знаю, наскільки вони еко, але те, що вони дуже-дуже багаторазові, що вони пишуть, до речі, на своїх цих торбинках. Для використання в побуті. Так, зберігання, термін придатності. Ну, все, в принципі, нічого. Не, не пише, що вона прям еко-еко. Ну, на мій погляд, вона все ж таки більш доцільна в використанні, аніж прості пакети, які дуже швидко виходять з ладу і дають ще більше забруднення. А це і легко можна спалити, якщо є у вас піч.
Чи відправити його на якусь певну переробку. Немає нічого написано стосовно переробки. А хотілося б. От хотілося б. Такий значок є. Я так розумію, цей значок означає, що вона вже виготовлена з вторинної сировини. Наскільки я це пам'ятаю. Надіюсь, я не помиляюся. Ну, дизайн мене розслабляє і надихає на літо, на те, що в нас скоро перемога. І, як, як сказав Буданов, на Кримові все почалося, Кримом все і закінчиться. Це мав бути блог просто про декора... декор, про тапинки і про подарунки, а полізла в політику. Ну, таке буває. Для нас усіх, напевно, зараз це наболіла тема, і мовчати про це можуть одиниці. Навіть деяким я просто дивуюся, як їм вдається мовчати в своїх блогах. Чи вони бояться, чи їм настільки байдуже. От напишіть свою думку, чи є у вас люди в YouTube-каналі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, які взагалі прийняли таку от мовчазну позицію і аж ніяк не виражають е, свою підтримку в сторону України і е, свою злість в сторону агресора. От, тому що в мене є така підбірка. Е, на цьому все. Е, завітайте, будь ласка, до мене на канал, перегляньте, можливо, ви ще знайдете для себе щось цікавеньке. Я ще хочу розповісти про таку штуку, як планування, яке я для себе відкрила. От, можливо, вам буде цікаво переглянути. Дякую за увагу. З вами була Діана, блог. Боже, і коли я придумаю собі назву своєму блогові, а? Перемога близько, все. А все остальне дурниці, все остальне вирішимо. Бажаю мирного нам неба і швидкої перемоги.